Ще зимуючі птахи, які мешкають в місті біля людей, це голуб. Вони зовсім ручні. Їх навіть з руки можна погодувати. Вони також бігають, шукають їжу. Якщо людина щось їх намагається погодувати, вони це бачать і підходять прямо до людини. І ми з вами підгодовуємо пташків взимку, тому що їм дуже важко діставати собі їжу. Ось така пташка, голуб. Зараз знайдемо білу, символ миру. Ось яка вона гарна. Голуб. Послухайте, як вони воркують. Спостереження за вороною. Вона щось знайшла і за допомогою свого міцного дзьоба щось там їсть. Це може бути і кістка велика, і навіть якийсь шматок хліба, який змерз. В неї дуже міцний дзьоб, саме для того, щоб вона могла харчуватися і тверду їжу собі наздобувати. Подивіться, як вона їм орудує вправно. Ось так. Дуже цікаво спостерігати за цими птахами. Вона дуже розумна птаха, дивиться на мене і, мабуть, думає, чи завдам я їй шкоди, чи ні. Ось вона побачила, що я нічого їй поганого робити не буду, тільки спостерігаю, і вона продовжує займатися своїми справами, тобто харчується. Зимуючим птахам взимку нелегко.
Тому вони більше до людей розміщуються зараз, біля житлових будинків, біля смітників, тому що навіть і там вона шукає собі їжу. Подивіться на її зовнішній вигляд, якого кольору вона, які в неї міцні лапи, дзьоб. Ось і влетіла вже.